Після покупки інвертора в багатьох з'являється питання, як його підключити по кабелю до комп'ютера. Для цього вам знадобиться ось такий кабель. Цей кабель поставляється з інвертором в комплекті. Якщо його у вас випадково не знайшлось, можете використати кабель від принтера. Вони взаємозаміняємі. Підключаємо ось цим роз'ємом порт U S B на інверторі, іншим кінцем до комп'ютера теж порт U S B. Тепер нам потрібно зайти на сайт must solar крапка com і в розділі Download нажати Software and Instruction Manual Downloads і там нажати на завантаження Solar Power Monitor. Після цього нас перекине на Google Диск, де потрібно знову натиснути Завантажити, і так як файл завеликий і його не можна відразу перевірити на віруси, ми повинні ще раз натиснути, що згодні його завантажити. Заходимо в папку, куди ми скачали цей файл, і там нам його потрібно розархівірувати. Після цього відкриваємо папку з файлами і читаємо інструкцію, де написано, що потрібно встановити програму Solar Power Monitor і U S B драйвер. Драйвер є для Windows сім, вісім і десять. Якщо у вас Windows десять, система зазвичай сама встановлює U S B драйвер. Для перевірки нам потрібно зайти в диспетчер пристроїв, розділ порти, ком та L T P і пересвідчитись, що драйвер у нас встановлено. Відкриваємо Solar Power Monitor, щоб нам були доступні всі параметри і налаштування інвертора, потрібно залогінитись. Для цього нажимаємо на логін і вводимо адмін. Бачимо схематичне зображення роботи інвертора, під'єднано акумулятор і з нього подається напруга через інвертор на будинок. Інформація по інвертору: модель P V тисяча вісімсот, версія плати один крапка нуль один крапка нуль один, програмне забезпечення два крапка двадцять п'ять крапка тридцять п'ять і версія протоколу один крапка нуль чотири крапка чотирнадцять. В розділі заряд зараз в нас по нулям, так як заряд не відбувається. Ми живемося від акумулятора. Напруга стандартна двадцять чотири вольта, максимальний заряд вісімдесят ампер, це і сонце, і заряд від мережі. A C C O M Power один і два кіловата на годину, розділ інвертор, режим роботи Off-Grid зараз, стандартна перемінна напруга двісті тридцять вольт, потужність три тисячі вольт ампер, напруга на батареї двадцять шість і шість вольта, в даний час напруга на виході двісті тридцять вольт, грід напруга нуль вольт, тому що зовнішня мережа зараз не під'єднана. Напруга бустерної шини чотириста вісімнадцять і чотири вольта.
Контролюючий струм нуль цілих сім десятих ампера, струм інвертора нуль ампер, навантаження зараз немає нуль ампер, потужність інвертора теж нуль ват, навантаження у відсотках нуль. Сін інвертора сто шістдесят один вольт ампера, Сігрід нуль вольт ампер і навантаження у нас так само нуль вольт ампер. Давайте подамо напругу на ем пі ті пі контролер інвертора і при цьому після подачі напруги ми фіксуємо, що у нас напруга на вході тридцять шість і вісім вольта, струм нуль цілих одна десята ампера, потужність двадцять п'ять ват, температура радіатора у нас вже двадцять сім градусів Цельсія. Зовнішня температура чомусь із мінус п'ятдесят дев'ять градусів. Потужність батареї двадцять п'ять ват. Енергія на будинок подається з сонця зараз і акумулятора. Десь через хвилину, як ем пі ті пі контролер визначить максимальну точку енергії від панелей, пішла зарядка на акумулятор. Напруга становить тридцять шість і три вольта, потужність у нас від сонця сто шістдесят п'ять ват, енергія батареї мінус сто п'ятнадцять ват, тобто в батарею заходить сто п'ятнадцять ват. Струм батареї мінус чотири ампера. Контроль заряду можна тільки перевірити дані, які ми вказали. Змінити неможливо. Щоб змінити дані, потрібно нажати на інвертор. Струм заряду сонця ми встановили шість ампер. Це ми зараз і фіксуємо. Тут можна встановити вихідну напругу з інвертора, частоту, режим роботи, навіть є режим саб, але в меню інвертора його немає. Якщо ми зараз виберемо цей режим роботи, він змінюється так само і на інверторі. Але, на жаль, без панели перевірити можливості зараз немає, тому що на вхід я подав постійну напругу з блока живлення тридцять сім вольт потужністю до трьохсот ват. Можемо зараз змінювати напругу заряду батареї, розряду і інші параметри інвертора. Підключили зовнішню мережу, напруга зараз двісті двадцять чотири і п'ять вольта, струм у нас нуль цілих чотири десятих ампера, частота сорок дев'ять і дев'яносто п'ять герц. Якщо вам відео сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємось і коментуємо.